Всім доброго ранку. У нас сьогодні сонячно, не дивлячись на те, що це грудень. Нарізав повне відро трави. Трохи буде їм вітамінів. Деякі з них ще в лінці. Деякі вже вийшли з ліньки, але поки що не несуться, десь по одне яйце на день. Вже всі так гарно розмовляють. На дворі тепло, плюс п'ять, плюс вісім у день доходить. Один у мене залишився такий красунчик, півник лекбар кремовий. Якщо він виросте, то сформую сім'ю з цих всіх курочок, що тут є. Так як у нього є ген, який передає зелений колір яйцям, тому що купити в нас їх немає поблизості, ні на O L X, ніде немає, щоб купити декілька курочок. Курчат у мене було тринадцять, вони дуже хворіли кокцидіозом. Пропойки получали всі курчата, але з них залишилося лише один півник, дванадцять померло. З остальних курчат в мене всі вижили. З моїх домашніх курчат. А з тих залишився ось такий один красунчик.